Та доброго дня всім, друзі! Сьогодні, як і обіцяв в другому ролику, а сьогодні вже маємо третій по вінтажних книжках. Дві гарні польські книжки. Одна книжка то малярство влоське, то живопис італійський. Маємо видання Аркади. І тут друга книжка так само має великий розмір і має таку суперобкладинку. Називається «Ікони, факти і легенди». Так само видавництво Аркади. Дивимося ту малярство влоське. Вона досить така груба книжка. От така от груба. Відразу вам скажу розміри. Вона дуже така тяжка. Зараз поміряємо довжину книжки. Маємо 29 довжину і маємо 26 по ширині. І зараз дивимося, який тут розмір маємо. Тут маємо майже 3,5 см. Так, дивимося оцю гарний живопис Італії, скажімо так, майстрів італійського живопису. Тут дуже гарна така тверда обкладинка. Так, на першій сторінці зараз отак трохи заберемо цю книжку. Так. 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 То ми бачимо тут живопис 14 століття. То такий фрагмент фрески Джотто. Дивимося далі, що маємо. Так само маємо Джотто, що на тій сторінці, що на тій. О, дуже гарно, до речі, розпис по стінах. Так само виконував художник італійський Джотто. То так само його роботи. Так, гортаємо далі. Тут такі цікаві ікони маємо. Божу Матір. Тут святий. Тут розп'яття Ісуса Христа. Тут маємо такий іконостас. З правої сторони вітраж.
Тут так само маємо ікони. Гортаємо далі. То зняття з Христа ікона. Так, отакі маємо гарні ілюстрації. Гарний друк, до речі. Дуже класний папір. О, до речі, дуже цікава ікона. Тут маємо всі святі тут зображені. В центрі Ісус Христос і тут Матір Божа. Тут так само старовинна ікона, Божа Матір і маленький Ісус Христос. Гортаємо далі. Тут же маємо 15 століття. Томасоло да Панікале. Такий італійський художник. То так само маємо фрески, і тут дуже класний друк. І тут, до речі, дуже, дуже чітко все видно і дуже гарні кольори в цій книжці. От, до речі, тут такі тріщини йдуть, такий кракелюр по стінах. От живопис на стіні. Так, що ми цікаве далі маємо? То 15 століття. Тут ми маємо хрещення. Тут Ісус Христос, тут Іоанн Хреститель, і два ангели, і Святий Дух. <clears throat> Так. Тут маємо розпис по стінах. Ну, Божа Матір на троні такому і ангели. Так. Далі дивимося. Тут так само гарні ікони. Божа Матір і Ісус Христос маленькі. Тут такі два святі. То не в повний зріст. Це так само італійський художник. Називається Андреа Мантегна. То святий Себастьян. То якби в такому образі і в такому образі. Теж дуже, <laughs> дуже цікаво. Зображення неба, такі маленькі ангелята сидять по колу і такий птах.
А от, до речі, дуже цікаво, так само розпис Андреа Мантегна зробив. То по стінах, так, і потім по стелі йде розпис. А, до речі, ото, то, що ми бачимо на горі, то є фрагмент, якби, того кола на горі. Та тут розп'яття, бачите, тут по центрі Ісус Христос і два розбійника. З лівої і з правої сторони. Тут такий італійський художник, називається Джованні Белліні. То так само біля Божої Матері зібралися монахи, святі. Дуже-дуже гарні ці в кольорах зроблено. Дуже ця друкарня має дуже класне обладнання. І друкує такі гарні, майже один в один, то, що ми маємо по стінах в Італії. О, до речі, дуже гарна так само ікона. Така. То Благовіщення. Тут Божа Матір, тут Архангел Гавриїл і Святий Дух. То, до речі, той автор цих робот називається Вітторе Карпаччо. Карпаччо. Так, то дуже цікаво. От Ісус. Угу. Тут в крузі зображення Божа Матір і Ісусик. І тут так само в крузі. Ці роботи вже Сандро Боттічеллі. Оці от дві. Ну і тут так само з лівої сторони. Тут такий портрет. Тут так само маємо Благовіщення, Божу Матір і Архангела Гавриїла. Тут же маємо ми 16 століття. Тут же Рафаель. Рафаель дуже гарний і Великий такий художник італійський Рафаель. Тут маємо роботи Тиціана з тої сторони, з правої. Далі ми маємо роботи Леонардо. От так само маємо на цій сторінці Леонардо да Вінчі роботу. То Мадонна. І тут ми маємо Тайну вечерю. Тут так само маємо Леонардо Благовіщення. А тут така дама з горностаєм Леонардо да Вінчі. Одна із самих таких знаних робіт його Леонардо. Тут вже пішли інші. То ера Бартоломео. О, до речі, роботи Рафаеля. Оці на цій сторінці маємо. Сикстинська Мадонна. Одна із знаних робот Рафаеля. А, отут дуже гарно. Покажу вам. Такі великі, на першій і на другій сторінці такий великий розворіт того розпису. То по стінах іде, потім переходить на стелю. Джіоліо Романо. Такий художник італійський. Тут дуже цікавий розпис. Отут от я навіть так вам покажу. Дуже цікавий. Отут вам. По стінах іде, і потім тут сфотографована така стеля. І тут стіни з тої і з тої сторони. Дуже багато роботи. То багато-багато квадратних метрів тут, я так розумію, по цій стелі йде. <clears throat> Отакий той фрагмент з того розпису. Ну, от так от. Добре нам вкластися <laughs> на 15 хвилин. Ця дуже гарна книжка продається. Кому цікаво, звертайтеся. То художник Джорджоне. Італійський художник.
Дуже-дуже гарні ілюстрації маємо надруковані в цій книжці. І особливо дуже гарно вийшло в цій друкарні в кольорах. То дуже важливо для художника, хто любить мистецтво, хто любить такі альбоми, мати гарну бібліотеку в себе. Отак от ще скоро долістаю вам, щоб ми вклалися 15 хвилин, щоб гарно ролик записався на YouTube. І, певно, на TikTok так само повиставляються ролики. Тут вже маємо 17 століття. То дуже гарна робота в розвороті, таку маємо велику, то Караваджо. То вже маємо 17 століття. То роботи Караваджо. Ага, тут же інакше. Доменіко Фетті. Ну, такі розписи по стінах маємо. Тут такі картини. А, от, до речі, картини Караваджо. Отут ми маємо. І тут. Так, ще скоріше гортаємо, щоб додивитися нам. Вкластися до 15 хвилин. Ну, дуже багато цікавого, дуже багато сторінок. Я зараз вам скажу рік видавництва тої книжки і скільки вона в загальному має сторінок. А от, до речі, вже 18 століття. Джованні Антоніо. То такий канал. То, певно, якась Венеція. Дуже гарно намальовано. Такий розворіт має. Повністю картина на дві сторінки. Так. От таке ми маємо. От таке. Дуже багато цікавого. А то вже більш такий сучасний живопис пішов. Так. То вже маємо 20 століття, той живопис. То сучасний живопис італійський. 20 століття. Маємо цю книжку 1998 рік, Варшава, Аркади, видавництво. От така гарна книжка. Потім в наступному ролику подивимося оцю книжку. Всім дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємося. До побачення!